Ну, е, Тичина, Тичина, Тичина справляв вже в старшого віці, це все десь приблизно таке, як я би був.
Я все бачив, я все бачив.
Може. О, так що я вже якось солідаризувався із, із під, підтоптаним, підтоптаним таким поетом, який все пережив кілька, <laughs> кілька цих всіх режимів. А що думаєш, що це погано так, ніжна Інно? <clears throat> Хто його знає? Панно Інно, панно Інно, там, там же е, є оця така вже демонстративна якась навіть музика. А е, я не думаю, що я помилився, хоч я знаю про, <laughs> про ті рядки. О, але, напевне, я скочив туди і вискочив як е, з окропу, з тої води, і <laughs> я цокав трохи зубами, може, да, і може щось би, якесь слово вилетіло.
О, оце правда, о, це правда.
О, так, так, це таке було. Але там якраз недалеко ми, ми якраз переїжджали, і, ну, поруч і Піски було, і, і, і Сосниця була, все там все було. Я знаю Тичину, я знаю його інший вірш, і, і, і він, він менш відомий. Подивилась ясно, заспівали скрипки, обняла востаннє у моїй душі, ліс мовчав у смутку, в чорному акорді, заспівали скрипки у моїй душі. Знав я, знав, навіки, промені, як вії, більше не побачу сонячних очей, буду вічно сам я в чорному акорді, промені, як вії сонячних очей. Це такий вірш. Те саме, те саме із, із Франком. Наприклад, я колись писав, що Франко дуже близький із Миколою Воробйовим. І от його ті рядки, пам'ятайте, може, ще здалека слідить тебе мій зір, твій свіжий слід я рад би цілувати, і душу тим повітрям напувати, що з твоїх уст перепливав простір. Як гарно одне оці зміни, якісь такі невеличкі, якісь дивні відхилення від, від нормативного наголосу, як і вони створюють вже зовсім інше слово, невідоме слово.
І це все в нас є, всередині в нас є, воно час від часу, коли ми якось виходимо із, із, із якоїсь такої, з якихось хмар своїх таких важких, вони, вони починають такими дзвіночками знову дзвеніти в нас, і ми знову, ми знову стаємо не самогубцями, а поетами справжніми.